Привіт, мій юний друже! Сьогодні я тобі хочу розповісти одну казку, яку написала Маргарита Сурженко. Це казка про двох хлопчиків, які були друзями, у них були однакові погляди, вони обожнювали розмальовки про Майнкрафт, каталися на скейті і дуже любили морозиво. То ось в один день вони мало не посварилися, навіть побилися. А як це відбулося, ти дізнаєшся, коли дослухаєш казку до кінця. І так вмощуйся позручніше, і я починаю. Казка про тата. Після уроків Мишко і Стьопа пішли гуляти в ліс, який був неподалік школи. Ми були в цьому лісі з батьком та з мамою на вихідних, збирали гриби, сказав Мишко. Щастить тобі. Свого тата я майже не бачу, він постійно на роботі. Ну, це не так і погано, заперечив Мишко. Твій тато заробляє багато грошей і може тобі купити класний телефон або ноутбук. Ти знаєш, я б краще обійшовся без телефону чи ноутбуку, натомість проводив би більше часом з татом. Це тобі тільки здається. Я своїм татком багато часу проводжу. І що? Він постійно опікується, вчить забивати цвяхи, змушує прибирати вдома, лається за погані оцінки. А сам зараз він ніде не працює і постійно сидить вдома. Я думаю, без нього було б спокійніше. Ось мама моя, вона інша, вона добра, не така вимоглива. Послухай, твій тато любить тебе, і ти йому не байдужий. А мій тато навіть казку на ніч не може прочитати. Сказавши це, Стьопа кинув Михайлика шишку, яку тримав в руках. Шишка потрапила прямо Михайлику в лоб. Він досердився, теж взяв шишку з землі і метнув її в свого товариша. І тут почалася війна. Але раніше вони в війну тільки грали. А зараз, уявляєш, вони билися по-справжньому, сердячись один на одного. З кожним кидком Стьопа висловлював своє обурення і думав, як можна так не цінувати те, що тато Михася завжди поруч. А Михайлик, в свою чергу, злився на те, що друг його зовсім не розуміє.
І в цей момент Стьопа згріб в руки багато шишок і підбіг до Михася і засунув йому за комір. Михайлик на це був дуже злий, і він вдарив Стьопу прямо в щелепу. У Стьопи з рота потекла кров. Як ти здогадався, в цей вечір вони повернулися додому дуже пізно. «Стьопа, що трапилося?» – злякано запитала його мама. «Нічого. Ми з Михасем побилися». «З твоїм кращим другом? Він мені більше не друг», – закричав хлопчик. Та стривожена мама швиденько зателефонувала мамі Михайлика. Жінки довго говорили про дітей і намагалися вигадати план їх примирення. І нарешті вони вирішили організувати пікнік двома сім'ями і там помирити друзів. На вихідних дві сім'ї зібралися всі в тому ж лісі. Татусі робили шашлики, мами балакали, а хлопчики сиділи на протилежних кінцях килимка і навіть не розмовляли один з одним. «Михась, принеси мерщій мені дров», – скомандував тато хлопчика. Мишко закотив очі, але пішов збирати дрова. Але вже через секунду чоловік дав команду і для Стьопи. «А ти чого сидиш? Ну-ка допомагай, нам потрібно багато дров». Стьопа здивувався, що з ним так авторитарно розмовляють, але все ж таки пішов збирати дрова. А коли він приніс дрова, чоловіку вони не сподобалися. «Ну що це за тоненькі гілочки? Нам потрібні хороші колоди, щоб вугілля вийшло гарним». Стьопа ще більше здивувався. Він знову пішов збирати дрова. «І часто твій батько так командує?» – запитав Стьопа у Михайлика. «Постійно, кожен день. Він же цілими днями вдома». «Так, тепер я зрозумів, про що ти говорив. Я б не зміг кожен день виконувати його команди. Ага, йому постійно все не так. Проте твій тато може просто взяти і купити дрова. Справжня казка про тата. І ніяких тобі завдань в лісі».
Коли шашлики були готові, всі зібралися навколо імпровізованого столу. Тільки тато Стьопи постійно відволікався, адже листування з кимось по телефону займало дуже багато часу. «Любий, давай вже поїмо, а потім закінчиш свою переписку», – сказала мама Стьопи до його тата. «Не можу. Контракт з китайцями. Зачекайте ще одну хвилиночку. Але шашлики остигають. Тоді починайте без мене». І так завжди, шепнув Стьопа на вуха Михайликові. Михайлик співчутливо подивився на друга. В той день хлопчики помирилися, адже зрозуміли, що немає ідеальних татусів. Коли вечір підходив до кінця, шашлики були з'їдені, хлопчики вже грали в доганялки і сміялися. «Ну ось, як добре, що ви помирилися», – сказала мама Михайлика. «Може, все-таки розповісте, чому посварились?» «Розповімо», – сказав Стьопа. «Ми посварилися через тата». «Як через тата?» «Я вважав, що тато Михася молодець, адже він постійно приділяє йому увагу. А Мишко вважав, що мій тато краще, адже багато працює і багато заробляє грошей. А сьогодні ми зрозуміли, що ми обидва погані тата, засміявся тато Мишка. І всі разом засміялись. Ні, ніяково промовив Стьопа. Діти, ви маєте рацію. Ідеальних батьків немає, сказав тато Стьопи. І немає межі досконалості. Обіцяю, на наступних шашликах я залишу свій телефон вдома і буду більше уваги приділяти вам. Домовилися? Ура! Застрибав радісний Стьопа. А мені що, доведеться знайти роботу? Здивовано запитав тато Міші. Тоді від радості застрибаю і я, засміялася мама Михайлика. Ну, добре. Обіцяєш? Спитав Мишко. Обіцяю. І так казка, мій юний друже, про тата підійшла до кінця. Скажи, будь ласка, а як ти вважаєш, тата бувають ідеальні чи ні?
А що б ти порадив тому хлопчику чи дівчинці, які вважають, що їхній тато не ідеальний? Дякую тобі за відповіді на запитання. Якщо хочеш, можеш їх писати внизу в коментарях під відео. Також не забувай ставити лайки, не забувай підписуватися на наш канал, щоб завтра самим першим отримати звістку про вихід нової казки. І так, до завтра, до нової казки. Бувай!